Всім привіт! У нас сьогодні субота. Ми приїхали тільки що на- на будинок. Мені Вітя дав завдання закривати ось ці дірки. Тут треба закрити дірку. Потім ось тут треба повністю закрити. Тут постійно кіт пролазить бабушки, що живе в сусідській, і постійно у нас в домі сре. <laughs> Прямо в домі. Зараза. Треба тут закрити, коротше. І потім на другому поверсі також позакривати по максимуму, де можливо, де неможливо. Клеїти ми сьогодні не будемо. До речі, я це клею, бачите, мені потрібно закрити пустоту мі- е, між цією і між етою. Закрити. Коли мене ввечері остається клей, я туди, я сюди постійно на, на, накидую. Ой, блін! Мамі. Накинула, блін. Машкінку стік. Давай, нормально. Так, що тут твориться? Треба закрити щось тут, а? Гідравліки робили велику дирку. І ось тут, де пенка, воно впала. Треба цю велику щоточку закрити. Там далі вже ладно, далі вже пенка піде, а тут треба закрити. Потім Вітя, по-моєму, тут закрив пенкою. Так що тут не треба. Добре, не треба. Тільки там, виходить. Відкрию вікно, хай це мусор вікно. Відкрию я вікно, щоб трошки провітрити. І, до речі, мені ще треба тут закрити. Тут. Позакривати треба. Так, щоб сьогодні буду цим займатися, буду закривати дірки. Тут треба закрити, там закрити. І в другій комнаті також. Так що добренько. Це ми так красиво приклеїли. Ось так у нас все гарно на, на першому перший слой поставили, остався тільки другий. Але другий ми не можемо, бо нам треба спочатку закрити кришу. А кришу ми не можемо, немає грошей на вату. Будемо взяти зарплати. Отак от. Тут треба також відкрити вікна, хай, хай воздух свіжий йде. Хай воздух свіжий. Вітя мішає сюди бочку. Але мені здається, бочки не хватить, треба ще там треба закрити кстати. Бо а, це бетон кончений. Треба було оторвати його. Воно трошки вище йде, чим треба, напевно. Потім ми розберемося потім, як воно йде. Як що обріже. Це треба було мені убрати цей бетон. Він присобачений так. День. Ось так от. Це вже готова наша перша комната. Така гарна.
Так, непогано, непогано, дай. Потім потім треба купити уголочки, уголки. І зробити для паркету. Бачите, як цей гіпсокартон торчить? І штучки торчать спеціальні, які, яка склейка. Бачите, такі штучки? Опа. Короче, в общем, дальше. Йдемо работать. Треба тут позамітати гіпсокартон. І треба вже починати мені, починати оці от края зашпакльовувати. Буду, буду питатися, щоб все було рівненько. Добре.